Ну, перемагати завжди приємно. Я думаю, що якраз це такий апетит, де е, він дає нам особливі емоції, да, прагнути вже наступний, думати про наступний матч. А що стосується самого матчу, я думаю, що дуже тяжка гра. Більше, мабуть, ми ускладнили собі тим, що да, все, в принципі, було початок матчу за нами, да, агресія, бажання, і коли ми забиваємо гол, ми трошки заспокоїмося. Це проблема, це я вже сказав, це якраз менталітет не той, який для нас потрібен. Ми, нам повинно, ми повинні навчитись, да, розвивати такі ігри, да, бути більш агресивними, особливо коли з'являється дуже багато простора, і цим користуватись. Тому дуже багато праці впереді, я рахую. І зараз якраз ми будемо зустрічатись з командами, які дуже багато грають один в один, дуже буде багато боротьби, тому до цього потрібно бути готовим. І я б хотів наголосити хлопцям і бути готовим до цього, тому що да, після дуже доброго старту, я рахую, ну, буде у суперника і другий настрій, і бажання, да, тому ми, ми, нам повинно всім, ми, ми повинні бути готові до цього в першу чергу, ні в якому разі не відказуватись від своєї гри, але зосередитись на тому, що настрій вирішує дуже багато, да, на футбольному полі. І ті моменти, які у нас є, ми, нам особливо потрібно до них ставитись на всі сто, ні в якому разі не, не, не давати повід для, для того, як було в сьогоднішній грі. Да, коли ми повели два нуль, потрібно було продовжувати, ми трошки заспокоїлись і гра перетворилась вже в нервову, якісь жовті картки не потрібні. Тому от, я думаю, що якраз про це ми з хлопцями після перерви, да, зараз після паузи ми поговоримо обов'язково.
Як ви вважаєте, що не вистачило команді сьогодні е, зіграти на нуль?
нуль нуль?
На нуль.
А, на нуль. Е, я думаю, що, е, мабуть, тут потрібно нам зайти з дру-, трошки з другого боку е, і взяти гру з Шахт-, з Шахтарем, да, де ми дуже багато витратили енергії, емоцій, здобули дуже важливу перемогу. І якраз гра з Колосом, да, у якої не все, да, получається, вона дає трошки такий, такий спокій нашим гравцям. Тому мотиваційно, да, ми, ми десь були трошки розслаблені, я ще раз повторюсь, і ті, ті голи, які ми пропустили, вони, вони якісь десь, десь нам їх потрібно, скажімо так, грати вище. Ми повинні гру тримати вище, щоб не було, да, тих даже моментів, які е, сьогодні були у Колоса.
Е, Чи планується в цю паузу е, перед грою з Оболонню якісь е, контрольні спаринги, можливо?
Так, у нас є е, е, договір з матч, на матч з Ворсклою. Е, Ми в восьмого, сьомого числа у нас є спаринг, ми зіграємо з Ворсклою тут в Олександрії.